Добрий день, восьме червня, Полтавська область. Починає достигати Валерій Чкалов. Черешня раннього терміну дозрівання. Це привита в крону е, більш пізньої черешні. Одна гілка. І має вже такий вигляд. Тільки починає достигати, ще декілька днів їй треба. Ну, зніму через те, що більше всього, що хтось або як не ми, так пташки доїдять її. Напад страшний. Цим, ці всі черешні, який в неї недолік, це те, що птахи ще клюють. У пізній, у пізній нема такої проблеми. Ось така гарна черешня. Це теж привита в крону, тут понизу вона йде. Врожайність дуже висока. Які були дощі, негоди, холодна погода і деякі пізні сорта ну дуже погано запилилися. От, наприклад, тут бачимо пізній сорт, одинокі ягоди. І от цей Чкалов. От так. Ага, зверху краще видно. Просто заліплено. Ну і, звичайно, птахи поклювали все. Зараз зважимо і скуштуємо. Так, зараз зважимо. Валерій Чкалов дуже старий сорт. Ну, але для тих, хто ще сумнівається, потрібен він як із ранніх чи не потрібен, то скажу так, що це один із самих кращих ранніх сортів. Ну, вісім, дев'ять, десять грам. Отакий має масу. Якщо зрівняти ось із жимолостю, це лебідка. Так, одна з лишнім грама там. Така крупніша, один і три десятих. Це ось Бореал. Бореал Б'юті чи Бореал Біст, там, ну вони подібні. Ці один і шість десятих.
Так, і що хочу сказати. Заміряв я вже цукор. Значить, чотирнадцять брікс, чотирнадцять відсотків у черешні і в жимолості теж чотирнадцять-п'ятнадцять. І це ще на цій стадії дозрівання. Тобто ще цукор набере, солодка, не водяниста, така, ну от прожилки вже відчуваються, такий хруст якийсь. І доволі солодка. Це чотирнадцять яблука такі їмо взимку. Так що по цукру тут питань немає. Які дощі були, ні тріску немає, ні гнилі. Ну, ідеально все. І так, пройду ще гляну, що тут у нас. А, персики, оце нормував. Це нектарин інжирний, концетіна. Щось є тріщини, бачу. Ну отак, вони позаживали, як дощі йшли, маленькими порвало. Так, ну це не важливо. Важливо зараз зрівняти і з іншими ранніми сортами, теж дуже смачними. Це казка. Ось такий. Врожайність теж висока. А вже ось теж пташки починають. Починають і тут дзьобати. Ще зовсім, ну, тобто ця раніше достигає. І ще один сорт хочу показати, це Електра. Теж ранній. Ну, тут дуже така красива ягода буде. Ось така. Ще, ще теж ранувато, я пізніше зніму про них, покажу. Це я за Чкалова, бо хто зна, довисе воно до повної стиглості цих черешень. Там угорі теж дуже багато, багато її. Врожай дуже класний. Якщо довисе, то тоді заміряю по, у повній стиглості цукор на Чкалові. Тобто не сумнівайтеся в цьому сортові. Якщо хочете придбати щось із ранніх, ну, надранні, там, які в травні, чесно сказати, я ще не бачив, щоб там були по смакових якостях хоч щось приблизне підходить до, до цих. Так, ну а пізня черешня не, не всі, правда, є, гарно запилилися, є поганенько. Будемо далі спостерігати, знімати кіно, показувати. На все добре.